I'm on my last straw. I'm broken and I've woken up. I'm done feeling.
Доброго дня, мене звати Влад. Сьогодні я вам розкажу про ростери для обсмаження кави, для чого вони потрібні, який їхній функціонал і трохи про те, як взагалі відбувається процес обсмаження кави. Почнемо з того, що я з кавою вже працюю не один рік і маю досвід в обсмаженні кави. Сам обсмажую більше шести років. І в ростерах, в їхній конструкції, в їхній роботі маю досить великий досвід. Тому хочу з вами цим поділитися сьогодні. Отже, почнемо з цього ростера. Це ростер T K M S X п'ять Toper з завантаженням п'ять кілограмів. Отже, що таке ростер і для чого він взагалі потрібен? Ростер – це обладнання, яке дозволяє вам обсмажувати зерна зеленої кави професійно та якісно. Для кого це може бути цікаво? Для тих, хто відкриває кав'ярню, для тих, хто вже має заклади, хто, можливо, займається виробництвом кави, перепродажем обсмаженої кави. В чому взагалі вигода? В тому, що ви купуєте зелене зерно кави, обсмажуєте його і на виході продаєте готовий продукт під своїм брендом, і е, кава буде з вашим смаком, з вивірним смаком, з вивірним купажем. Що це означає? Коли ви обсмажуєте каву на ростері, це професійне обладнання, і він, він дозволяє вам обсмажувати саме так, як ви хочете. Тому що якщо ви обсмажуєте при одній температурі, а інший обсмажник обсмажує при іншій температурі і при іншій, іншому співвідношенню е, температури та е, кількості повітря в барабані, де обсмажується кава, то від цього залежить смак кави безпосередньо. Тому ваш клієнт буде відчувати різницю навіть між тим самим сортом кави, але який обсмажений двома різними людьми. Якщо говорити про ростер, це не просто е, пристрій, який дозволяє вам посмажити каву і все. Це е, спеціалізоване обладнання, яке дозволяє вашому бізнесу робити унікальний продукт. Тобто ви купуєте зелену каву, наприклад, у великого крупного постачальника. Найкрупніші в Україні це Coffee Max і Coffee, яких ми можемо радити, і це є нашими партнерами. Якщо говорити про каву, тобто ви купуєте зелену каву і хочете її обсмажувати унікально, щоб вона відрізнялася від ваших конкурентів, від кави, яка на заправці продається і так далі. Ви купуєте обладнання, тобто ростер для обсмаження кави. Це має бути професійне обладнання, це не такі тостерниці, які продаються на O L X за п'ять тисяч гривень. Це професійне обладнання має бути таке, як ростер Toper. Якщо говорити про те, що ви вже починаєте смажити каву, то вам потрібно розуміти одне, що просто засипати зерно і посмажити його по одному профілю і продати не вийде. Треба вибрати свій купаж кави, тобто змішати ті сорти кави, які вам будуть смакувати і вашому клієнту, і обсмажити її при таких температурних діапазонах і стільки часу, скільки буде вам достатньо. Тому що хтось полюбляє, наприклад, каву світлої обсмажки, хтось полюбляє темної обсмажки. Це значить, що хтось обсмажує, наприклад, довший період часу або при вищій температурі, а хтось обсмажує при менших температурах. Ростер дозволяє вам робити будь-які експерименти, і е, ви можете свою обсмажку е, вивести на графіку, який е, на комп'ютері дозволяється зберігати, і е, ви можете цю обсмажку зберегти і наступний раз повторити. Це дуже важливо, тому що ви можете запам'ятати, при якій температурі ви завантажили, ви можете запам'ятати, при якій температурі ви смажили, але ви не можете запам'ятати, в який саме період часу треба дати більше, наприклад, полум'я для того, щоб контролювати процес смаження, або е, змінити положення заслонки повітря для того, щоб ваша кава отримала достатньо повітря і розкрила весь свій смак. Тому профілі обсмажки, які дозволяються зберігати на проф... на цьому, на цій профайл-системі, на цьому комп'ютері, вони дозволяють вам слідкувати за графіком обсмажки кави і кожен раз повторювати той самий виведений смак кави, який вам подобається і вашим клієнтам подобається. Ось для цього можна говорити, що потрібен професійний ростер. Це у нас колба, в яку засипається зелене зерно. Далі в нас зерно поступає в барабан. Барабан знаходиться безпосередньо тут. Барабан в професійному ростері, він йде двохшаровий. Це два шари металу, спеціальний сплав, який витримує постійні нагріви і охолодження. І через нього проходить система вентиляції, яка виходить у витяжку. Далі у нас конструктивно йде вікно, з якого ми висипаємо зерно, і це у нас міксер охолодження. Міксер охолодження – це не просто лопасті, які мішають каву, це також система, яка втягує гаряче повітря всередину і виводить його в шаф-колектор. Шаф-колектор – це такий збірник шелухи, жмиху, який відділяється від кави під час процесу обсмажки. Кава шелушиться, коли обсмажується. Я вже розповів вам, для чого ростер потрібен і що це таке. А зараз я вам поясню, як взагалі він працює. Е, припустимо, ви купили зеленої кави і хочете її посмажити. Е, даний ростер у нас з завантаженням на п'ять кілограмів. Це значить, що його максимальне завантаження за один раз – це до п'яти кілограмів зеленої кави. Коли ви відважили п'ять кілограмів або три кілограми, це не так важливо, ви можете смажити трошки більше, трошки менше, дозволяється завантажити ростер Мінімум це п'ятдесят відсотків його ємності. Тобто сюди можна завантажити два і п'ять кілограма мінімум і п'ять кілограмів максимум. Тобто завантажуєте, відвантажуєте собі п'ять кілограмів кави, наприклад, відважили і засипали в колбу для зеленої кави. Після цього на комп'ютері ви набираєте необхідну температуру. Температура, при якій ви будете завантажити зерно в барабан, залежить від того, який сорт кави ви смажите. Припустимо, це буде якась кава арабіка. Ви її можете завантажувати при температурі сто дев'яносто градусів. Тобто ми включаємо ростер, включаємо барабан, і він починає крутитися, і горілки починають нагрівати його. Коли температура доходить до ста дев'яноста градусів, ростер автоматично відключає горілки газові і підтримує ту температуру, при якій ви маєте завантажувати каву. Ви набрали температуру сто дев'яносто градусів, кава зелена у вас тут, ви в цей момент можете відкривати колбу і засипати зелене зерно в барабан. Все, з цього процесу у вас пішов, з цього моменту у вас пішов процес обсмаження кави. Температура буде падати від ста дев'яноста градусів приблизно до ста градусів, можливо до вісімдесяти, до дев'яноста. Залежить від того, яка пора року, яка у вас система витяжки і так далі. Є багато нюансів. Вона падає приблизно до ста градусів, і після цього у вас повільно починає рости температура. Це саме цікаве. Коли у вас починає рости температура, це значить, що у вас проходить процес сушки зерна. Тобто зерно починає виділяти всю вологу, яка в ньому була, тому що це зелене зерно. Зелене зерно, воно як горох, грубо кажучи. Отже, починається процес сушки приблизно з моменту, коли температура починає рости, перестає падати, починає рости, і е, до моменту, коли кава починає ледь-ледь жовтіти. Тобто зерна кави не зелені вже, а жовті. Е, коли ви бачите, що зерна кави вже стають жовті, ви можете це перевірити щупом, а можете перевірити завдяки е, цьому склу. Тобто тут буде видно, якого кольору у вас кава. Коли кава вже стає жовтою, це значить, що процес сушки у вас завершується. Після цього е, у вас температура буде вже, наприклад, сто сорок градусів. Ви можете гратися з повітрям. Наприклад, що таке гратися з повітрям? У вас є на ростері зверху на витяжній трубі регулятор заслонки повітря. Ним ви можете регулювати циркуляцію повітря, яка проходить через барабан, тобто через зерна кави, саму камеру, де вона обсмажується, і виходить у витяжну трубу. Ви можете регулювати, наприклад, більше повітря, менше повітря. Від цього залежить смак кави. Тому що якщо вона у вас буде обсмажуватися при повністю закритій заслонці, у вас вона буде дуже швидко нагріватися. Відповідно, хімічні процеси будуть відбуватися набагато швидше. Якщо у вас буде заслонка привідкрита або відкрита повністю, у вас буде проходити процес обсмажки дещо довше, і смак кави буде розкриватися теж довше. Це не добре і не погано, це просто хто як любить. До прикладу, у вас в профілі ви вивели, що ви маєте заслонку при сто сорок градусів, коли сушка пройшла, поставити на середину. Ви поставили і полум'я, наприклад, в цей момент зменшили на один показник, наприклад, там на пів мілібара. Після цього у вас процес обсмажки трошки уповільнюється, і ви вирівнюєте ваш графік обсмажки.
І слідкуйте далі за кавою. Що у нас далі відбувається? Кава починає темніти і набувати такого кольору, який вже всі звикли бачити, яка кава вже готова. Вона стає такою ледь коричневою, тобто вже обсмаженою більш-менш. В цей момент ви можете заслонку повітря закрити, відкрити, це ваше діло. Ви, ви маєте спостерігати за наступними показниками: за температурою, за часом. Наприклад, це вже буде, мабуть, восьма-дев'ята хвилина обсмажки. Ви будете бачити, що кава темніє, і ви маєте прислухатись до ростера, що відбувається процес креку. Крек – це процес, коли зерно розкривається, як попкорн, грубо кажучи. Відбуваються хімічні процеси, і зерно виділяє найбільше масел під час цього. Зерно збільшується в об'ємі, мабуть, в два або навіть в два з половиною рази воно збільшується від свого першочергового об'єму, коли воно було зеленим, і е, розкриває свої смакові якості. Е, це називається крек. Ви його будете відчу-, відчувати, ви будете його чути, це буде як хлопки попкорну, і ви будете, е, ви будете це чути по запаху, тому що буде вивільнятися оці масла і вони будуть парувати. Після цього ви чекаєте ще приблизно хвилину-дві, і ви можете вивантажувати зерно з барабану обсмажки. Коли температура дойде майже до ста дев'яноста градусів, ви вже будете готові відкрити барабан і висипати зерно в міксер охолодження, попередньо перед цим включивши міксер і охолодивши зерно. Зерно дуже важливо після обсмажки е, охолодити правильно, тому що якщо ви його не охолодили правильно, е, у вас воно може досмажитись далі, тому що зернятка вони маленькі, вони один одного досмажують, і це дуже небезпечно, тому що ви можете е, пересмажити зерна і вони будуть нерівномірно обсмажені. Тому охолодження це дуже важливо. Висипаєте зерно, тут воно охолоджується приблизно три-п'ять хвилин, і після цього ваша кава вже може фасуватися у е, такі пластикові, з харчового пластику контейнери. Ви підписуєте дату, коли ви обсмажили цю каву, і ставите її на зберігання. Чому каву після обсмаження не можна одразу е, помолоти на кавомолці і приготувати і випити? Тому що кава це, це хімія. Коли вона обсмажилась, вона проходить процес дегазації. З неї виходять масла, як я вже говорив, і на це їй потрібно приблизно двадцять чотири години, це мінімум, а краще сорок вісім годин. Тобто після обсмаження ми зберігаємо нашу каву, підписуємо і лише через одну сутку або через дві сутки вже можемо її фасувати, продавати е, і пити, пробувати. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати, що таке ростер, для чого він, як він працює і взагалі його конструкція. Е, якщо ви плануєте зайнятися обсмаженням кави або у вас вже є бізнес і ви хочете е, підвищити продуктивність вашого виробництва, То ви можете купити ростер у нас. Ми займаємося цим більше десяти років. Ми продали більше трьохсот ростерів по всій Україні. Ростери Toper виготовляються вже більше шістдесяти років. Це турецький виробник, надійний, він дає гарантію два роки. Тому, е, якщо ви хочете повністю під ключ е, отримати ростер і навчання з обсмаження кави, ви можете звертатися до нас. Я залишу під відео посилання на наш сайт. Там є вся інформація, всі доступні ростери, е, і будемо раді співпраці з вами.